Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, і до серденька пригортаю.
Здавна в українців існувало чимало оберегів, зокрема писанки або ж вишиванки. І тому досить відрадно, що сьогоднішній час дещо змодернізований, існують люди, котрі дбають про те, щоб ці обереги дещо осучаснились і приносили задоволення всім українцям. Адже, як кажуть, серед народу по одягу зустрічають, а поважають по розуму. Отож сьогодні ми зустрічаємося із видатною дизайнеркою українського одягу, зокрема етнографічного одягу, Яриною Жук, котра завітала у Дім книги із Івано-Франківська. Отож, пані Ірино, вітаю вас в нашій передачі «Дім книги». Дуже цікаво, що ви сьогодні такий от в руках тримаєте стрій етнографічний. Скажіть, будь ласка, нашим телеглядачам етноодяг, зокрема, що він презентує, які ознаки того етноодягу і як сьогодні пристосувати його до потреб моди.
Ну, насправді ми назвали свій напрямок, в якому ми працюємо, український етномодерн. Тобто це не є етноодяг і не є такі строї, це є сучасний. То з самого початку ми починали працювати, наша майстерня одягу, в тому напрямку, щоб осучаснити те, що носили наші предки, зберігаючи там ті обереги, ті мотиви і трохи переробляючи їх на сучасний лад.
Чи ваше таке хобі, як ви вже сказали, це ваша професійна діяльність, адже ви професійний дизайнер одягу, пов'язаний з Івано-Франківщиною, адже це такий край досить колоритний.
Ну, ми намагаємося взагалі захопити цілу Україну. Хоча, якщо подивитись на попередні колекції, то перша наша колекція минулого року, вона була в городенківських мотивах Івано-Франківської області. Тобто воно все-таки те, що ближче та рідніше. Але ми не хочемо зупинятися тільки на тому, тому що Україна має дуже різноманітний орнаментику, різноманітні традиції, з цим дуже цікаво працювати.
А покажіть, будь ласка, оце сорочка для чоловіка, мабуть, так?
Сорочка з галстуком. Такі от літні, це літня колекція за писанковими мотивами. От, ну, така експеримент, скажімо.
Експеримент.
Так.
А що спонукало вас вибрати саме такий орнамент? Це, мабуть, напевно, щось має означати, чи це просто такий собі орнамент?
Ну, це солярні знаки. В основному у нас вся колекція з використанням солярних знаків. Знаки сонця, знаки тепла, це от свастика. Вона трошки має слово свастика негативне забарвлення, і ми користуємося солярними знаками. Тобто це давні обереги, тобто писанкові мотиви взагалі прийшли до нас ще з Трипілля. І вони, це таке щось дуже давнє і дуже наше. Воно виникло на цій землі, і воно каже, воно все приходить само собою. Ідеї кожної колекції, вони якось приходять і Та ідея, яка мені здається цікавою, ту ми використовуємо.
А які ще от такі твори у вас є в вашій колекції? Це тільки одяг для чоловіків чи, мабуть, для багатьох?
Ні, в основному це жіночий одяг, тому що все-таки жінки у нас люблять вдягатися більше, ніж чоловіки, скажімо, по відсотковому відношенню. Тому є жіночі, є чоловічі, є такі сорочки, власне, класичного вигляду, це вишиванки. І зараз оце у нас експериментальна колекція, це така повсякденного одягу, тобто це те, що можна вдягнути щодня на роботу, в офіс, там, і на свято, тобто на вибір. Більш універсальний одяг.
Добре. Дякую. Нагадую нашим телеглядачам, що ми спілкувалися із дизайнеркою етнографічного одягу з Івано-Франківська Яриною Жук. Побільше спілкуйтесь із мистецтвом, хай книга супроводжує ваше дозвілля і слідкуйте, звісно, за передачею «Дім книги».
Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.